Майданчик біля колонади філармонії знову наповниться звуками оркестру та голосами хору. Концерт «Просто неба» вже став доброю традицією Хмельницької філармонії. І цьогоріч він знову збере повну площу вдячних слухачів. Разом із хмельницькими музикантами диригуватимуть молоді митці зі Львова. Для них це перший досвід роботи з професійним оркестром на великій сцені.
Ну, насправді ми трошки переживали, коли ми сюди їхали, тому що для більшості з нас це вперше працювати з професійним колективом. І ми не знали, як нас будуть сприймати, як до нас будуть відноситися, але а, те, що ми зараз бачимо, це більше, ніж ми могли очікувати. Це дуже теплий прийом, оркестранти просто дивляться і хочуть разом дійсно щось створити нове. І для нас це дуже цінно, тому що тоді заряджає позитивом, енергією, досвідом також. І тоді ти більше вчишся, тоді ти більше напрацьовуєш якісь навички.
Я є засновником Інкогніта Оркестра. Це збірний оркестр. Ми дебютували перший раз, це був оперний театр львівський з музикою до кінофільм, кінофільмів Морріконе. Солісти, хор, оркестр.
Пліч-опліч із молодими колегами виступатимуть досвідчені музиканти. Цей концерт став для них не лише завершенням сезону, а й джерелом натхнення на майбутнє.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром. Як особисто працюється? Ну, приємно, бо це молоді люди, хлопці, дівчата, які вчаться, які мають е, талант, які бажають, і вони, ну, як на свій вік, вони демонструють те, що вони розуміють, своє бачення. І цікаво завжди з такими молодими людьми працювати.
Концерт відкритого формату – це ще й спосіб донести музику до кожного, навіть до тих, хто, можливо, вперше чує академічне звучання. Адже класика – це просто, коли вона щира.
Це свіжий проект. Ми завжди, знаєте, у нас багато думок, ідей, що зробити, і все одночасно зробити не встигається. Ми і балетні постановки робимо, і, і оперні постановки у нас були в минулому теж. І тому, знаєте, щось шукаємо нове, ну, на, на місці, щоб не, не спинятися, і ми зрозуміли, що тут треба теж, теж таке щось пов'язане зі студентами-диригентами зробити.
Фінальна подія сезону, що проходить між двома великими святами – Днем Конституції та Днем Незалежності, стане нагодою подякувати нашим захисникам і ще раз нагадати, навіть у час війни мистецтво – це життя.
Концерт, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику. Дуже така гарна європейська традиція, нікого не таємниця, що такі концерти такого формату відбуваються по всій Європі. Дуже приємно, що ці концерти приурочені до двох Найбільших державних свят, тому що в, чер... в червні відбувається цей концерт до Дня Конституції і в серпні концерт до Дня Незалежності. І якраз так співпало, що ці два свята якраз обрамлюють цей наш концертний сезон. І так вийшло, що ми закриваємо і відкриваємо сезони вже от впродовж останніх кількох років саме цим, цим проектом. Дуже надіюсь, що ця ініціатива буде жити.
Мистецький сезон добігає кінця, попереду відпустка і підготовка до нового дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого. Але цей вечір назавжди залишиться у серцях як нагадування, що музика об'єднує, надихає та наближає до перемоги. Тож усіх поціновувачів класики запрошують на концерт, що відбудеться двадцять сьомого червня о вісімнадцятій годині. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».